Дуже важливим є слово, дуже важливим є звук, дуже важливим є голос. Не випадково ми говоримо, що Слово стало тілом. Слово стало тілом. Ісус, Слово Боже, стало тілом. Знаєте, колись Ісус сказав такі дуже сильні слова, що за кожне слово відповісте. За кожне слово. Чому? Тому що слово має дуже велику вагу. Слово може вбити. Слово може врятувати. В цьому стражданні дуже багато людей шукають опори, і ми шукаємо опору. Цей світ, в якому ми живемо, розвалюється. Цей світ розвалюється в якомусь сенсі. Потрібно це бачити, там розвалюється, тобто розсипається, невідомо, що нас чекає. Ви, молоде покоління, може, задаєтесь цим запитанням, може, боїтесь цього питання, що мене чекає? Питання і пропозиція, тобто, де ти знаходиш відповіді, де ти знаходиш опору в своєму житті. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.
Свідоме християнство доросле базує на учнівстві. Ісус – мій вчитель. Життя. Все. Не може далі бути християнство, якщо немає цього фундаменту. Не може бути. Все. Поки ви не читаєте, не слухаєте, ви ще або діти, або бунтарі. А значить, бунтар це ще вибирає. Найгірше, якщо ви лицеміри. Це найгірше, що ви робите вид. Християнство гниє через лицемірів. Розумієте, що значить гниє? Тобто не приносить плід. Не приносить плід. Ми не плідні. Християнство має силу тоді, коли воно базує «я знаю, кому я повірив, я знаю, за ким я пішов». Чи ви готові чути, чи ви готові слухати? Спробуйте назвати, що ви почули для себе. І так як Марія, візьміть цей скарб, збережіть в своєму серці.
І Отець, і Син, і Святий. Амінь.